Я забув сказати, сьогодні перший день мене лечебного голодання. От мене вже кум полдня откатав, уже прошло незаметно. Хотя аппетит появляется. И сейчас, а, Владик, сейчас я придумаю, начнутся процедурки, ребят, чтобы желчь свою очистить, максимально оздоровиться. Мое лицо сейчас, бачите, отекшее, прыщики у мене имеются, то есть обсыпало. Подивимося, що буде. Продлив я больничний, дали мені, як всегда, куча бумажек. Зараз, кстати, подивіться, у кума футболка ка ер бе ка. Не одна, дві аж.
Да.
Та що він включає зараз включає коробка?
Это в ТикТоке, блядь?
Да. Та що він включає зараз коробка?
Токер, блядь.
<laughs> А як там три каліки дивиться відео мої. Це на пам'ять.
Ты обижаешь подписчиков.
Под- Три здорових підписчика, простіть мене. Так і в натурі. Я недавно зробив експеримент, подивилось відео триста чоловік. Я сказав, хто буде дивитися відео до кінця, пишіть мені в коментарях там фотку одну. Ніхто не прислав. Це означає, що ніхто не дивиться відео. Так що я знімаю на пам'ять собі. Я буду, буду столітнім дідом, буду передивлюватися, який я був молодий е- і горящий до голодання чоловік.
Да, или блядь.
Голодаю, то що в мене болячки не проходять. Мені треба, щоб вони пройшли. А як ми будемо їхати прямо?
Не, там дальнобой.
Через лес не поедем.